Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні ще вранці був дощик, вже його немає. На вулиці хоч плюс 12, але таке відчуття, наче на вулиці градусів 5-6, не більше. Сиро і вітер. Дуже холодно. Побачу, як буду зараз себе Олежик вести, бо він щось сьогодні капризує, плаче. І вночі погано спав, бо з вечора теж хникав, сльозки текли, то давала йому нурофенку. А зараз то я щось там виридує. Якщо буде себе вести нормально, то я хочу зробити біля столу лавочку. Викручувати оці пеньочки. Ось один і другий. Закрутити нові стовпчики і положити досточку зверху. Бо доска у нас ще лежить до Великодня, ми ще одрізали і все. Одна лавочка є, а другої ніяк руки не доходили. То якщо не буде сьогодні дощику, то дороблю вже ці лавочки. Але сьогодні в Олежикові плани лавочка не входить. Да, сонечко? Чи те щось болить? Зараз його погодую, буду, мабуть, його трошки на руках потримаю, а тоді вже як буде йому трошки легше, перестане плакати, піду робити лавочку. Це котофейко, який достає Олежика. Зразу його для нього лягає, фуркає, фуркає, і починає гризти. Ну, Олежик також його і рукою, і ногою відпихає, себе в обіду не дає. Попитка номер 2. Поміряти Олежику тиск. Да, сонечко? Він крутився, вертівся і нічого не показало. Треба полежати тихенько, а цей чувачок не може. Там підключу. Тихо, тихо. Дічка, треба полежати тихенько одну хвилинку. Да. Давай, стій. Давай мені таку ручку, я таку простягнеш. Ось воно тобі накачає, і все, і будеш гарний хлопчик. Давай. Він так включає. Все. Полежимо тихенько, давай. Тихо. Вже другий раз підкачує, вже опять покаже помилку. Тихо, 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 тихо. Чш.
Все, хоч в космос. 123 на 73 і 81 пульс. Тиск наче більш-менш нормальний, таке кипішує, плаче. Можливо, те, що погода таке міняється, то йому погано. Навіть не знаю. Кисень 99. Отакі істерики, сльози. Аби тако тільки кричав і не плакав, то може було б і хорошо. Знаєш, можливо, ще б уваги б не звертала. Але коли йдуть сльозки, то це вже ну, 100%, що в нього щось болить. Що? Любить, коли йому там тиск міряють. Саме цей процес. Він починає улибатися. Да? Розсмішили пацана. Каже, мамо, що мені дай поболіть не можна? Не можна. Да? Гарний хлопчик. Зараз пообідаємо і підемо. У мене в планах зробити якогось пирога, щось таке із ревінем. Коли захотілося чогось смачненького, роблю корзиночки ось, яблучне варенька і зверху ревінь зелений. А цю зробила чисто з ревінем, попробую. Одна вже партія печеться, це друга і, мабуть, буде ще 6 корзиночок. Ось така смакота. Ось ревінь кубиком накришила. З'їмо корзиночки, тоді хочу ще зробити галету з ревінем. Такою я робила то з вишеньками, і літом робила з малиною, то з яблуками робила. А це хочу зробити з ревінем. І хочу ще зробити лавашиків з ревінем, то я так запекти. Так що, поки є ревінь, будемо відриватися, насолоджуватися такою смакотою. Ось такі корзиночки получилися. Ті, що з ревінем, у мене там їх три штучки, одна зразу пеклася, там ще дві допікаються. Вони получились такі сухуваті, не сочні. А там, де варенька і ревінь, не сочні. Ну, тепер на другий раз буду знати. Пішла, поставлю чайничок і буду смакувати. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Пока-пока.